Ця котельня Тернівського району працює з 1957 року. За майже 7 десятків років обладнання у ній фізично та морально застаріло. Саме тому потребує модернізації. Для старих установок минулий опалювальний сезон виявився важким. А вже у цьому встановлення двох нових котелень дозволило якісніше постачати тепло у 70 будинків містян.
Обладнання сучасне, все автоматично регулюється, пальники сучасні автоматичні, покращились умови безпеки праці самих працівників котельні. Ну і, звичайно, надання послуг теплопостачання поліпшилися, економія значна порівняно з минулими роками.
Заміна старих на нові котли показала вже перші результати. За цей час вдалося зменшити споживання електроенергії на 30%, а газу на 6%. Фактично у підготовці до цього опалювального сезону у кожній системі теплозабезпечення нашого міста відбулася модернізація. Мова йде не лише про встановлення котлів, а й джерел безперебійного живлення, когенераційних установок, газового обладнання, горілок та іншого.
В цьому році вже прийнято багато рішень стосовно підтримки комунального підприємства і проведення багатьох реконструкцій і модернізації обладнання саме на базі комунального підприємства. Мова йде і про заміну внутрішньоквартальних мереж на сучасну технологію попередньо ізольовані труби. Мова йде про встановлення блочно-модульних котелень в тих місцях, де реально є потреба.
Проблема з опаленням у цьому сезоні стала у Кривому Розі чи не найгучнішою в Україні. Адже державна АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз» і постачає опалення у тисячі багатоквартирних будинків міста, просто не розпочала опалювальний сезон вчасно. А днями мешканці будинків, які знову у 10-градусний мороз залишилися без тепла, вийшли на мітинг з вимогою подати теплоносій та не нараховувати плату за відсутнє опалення. На сьогодні без нього залишилися сотні будинків. Що стосується комунального підприємства «Криворіжтепломережа», зараз місто залучає всі необхідні можливості, зокрема і фінансові ресурси, щоб споживачі цього підприємства не відчували холодні батареї у себе в оселях. Модернізація застарілого обладнання відбувається за рахунок сплачених рахунків з опалення, донорів та частини міського бюджету. На зараз як «Криворіжтепломережа» комунальна, так і державна теплоцентраль знаходяться в однакових умовах і стикаються з однаковими труднощами. Проте комунальне підприємство, хоч і з частковими труднощами, постачає тепло в усі оселі своїх споживачів. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.